У понеділок, 23 червня, сумська громада зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати провела в останню земну путь хороброго захисника батьківщини, 48-річного старшого солдата Павла Янковського. Мужній воїн служив солдатом резерву 68-ї запасної роти. Помер чоловік 12 червня поточного року у Білоцерківській лікарні номер 2. Нехай світла, добра пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть та вічно житиме в серцях людей, які знали, любили та поважали Павла.
Павло був дуже сердечним, він дуже любив життя. Він завжди мріяв, що прийде на Україну, на нашу мир, тому що дуже, дуже, дуже тяжко. Коли він уходив, він матері обіцяв, що він повернеться. Але так сталося, як і з багато нашими воїнами, героями, які не прийшли сьогодні до матерів, до жінок, до своїх дітей. Але ми знаємо, що ті герої, як Павло наш Янковський, вони погибли не зря. Вони відстаюють свою землю за своїх дітей, за своїх внуків, за свої сім'ї. Я низько їм всім кланяюся, тому що такі хлопці – це ті, хто стоять в проломі за весь свій народ український.
Хороший хлопець був. Сім'янин хороший. І від свого позиву поїхав захищати країну.
Дуже щирий, добрий, дуже якби страшно усвідомлювати, що вже людини немає. Прийшла підтримати родину.
Я цю дитину знаю з народження. Ми жили в одному домі і в одному під'їзді. Дитина була гарна, гарна в усіх відношеннях. Я пам'ятаю його маленьким, як у нього були в животі, так у нього боліли вушка, як він, як дівчинка, ходив в платочку. Він був дуже красивою дитиною з дитинства. І добрий був дуже. Я не знаю, як мати це переживе. Це дуже боляче. Ну, що я ще можу сказати? Гарна дитина, да і все. Ну, що ти скажеш? Хай йому буде вічна пам'ять.
Відспівали відважного воїна-оборонця Павла Янковського у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Павла, і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього старшого солдата Павла Янковського з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.